Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Іваном Ступаком, військовим аналітиком, колишнім співробітником Служби безпеки України. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Пані Тетяно, вітаю. Дякую за запрошення, героям слава.
Знаєте, що мені подобається, пане Іване, що ми от з вами минулого тижня говорили, цього тижня говоримо, і щоразу, коли я вас вмикаю, когось ліквідовують або до когось достукуються до совісті. А цього разу в Криму Служба безпеки України ліквідувала, сьогодні підірвала в Севастополя автомобіль керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації Валерія Транковського. А це, як каже Служба Божа України, їхня спецоперація. Нагадаю, що Транковський – це воєнний злочинець. Він віддавав, власне, накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільним об'єктам в Україні. Він обстріляв Вінницю калібрами в липні 22-го року. Згадаємо, що тоді загинуло майже 3 десятки мирних жителів, 29 точна цифра. Крім того, він неодноразово обстрілював Одесу і інші мирні міста, через що також гинуло чимало українців. І з точки зору законів і звичаїв ведення війни він був законною ціллю. З подробиць, то кажуть, ну, вже в телеграм-каналах пишуть, що нібито за ним стежили, вистежували його, підклали вибухівку під сидіння його, відірвали йому ноги, обнулили, і він не вижив. Я так розумію, що насправді ці спецоперації, вони справді готуються дуже довго, але от за яким принципом, пане Іване, можливо, ви нам пояснюєте, вибирається, якого саме злочинця зараз по черзі буде ліквідовано? Ми розуміємо, що вони всі злочинці і багато кого там варто обнулити, так? Але от за яким принципом це вибирається? По доступності, по тому, кого швидше вистежать, чи по тому, серед чийого оточення знайдеться більше зрадників?
Чудове питання, давайте спробуємо відповісти на нього. Ну, звісно, що існує, ну, колода, не колода карт, як це було, там, пам'ятаєте, американці, коли заходили в Ірак, в них була колода карт, і от там розкладали, кого вони шукають, там, хімічні алі, там, ще якісь там особи, кого треба було знайти. Але в Російській Федерації, <clears throat> перепрошую, настільки багато злочинців військових, тому не тільки військових, і навколо військова тусовка, і політика, і медіа, що, ну, жодних колод карт просто банально не вистачить. Тому, я так припускаю, є певна каталогізація у якомусь вигляді. Тобто це не просто хаотично. ГУР каже, а ми ось оцього шльопнемо, а СБУ, а ми тоді ось цього. Ні, звісно, що є певна уніфікація, каталогізація людей за там критеріями його участі або її участі в цій війні, розв'язування, ведення, яким чином він був медійником або є медійником, він медійно щось веде, не брав жодного разу зброю до рук. А я, наприклад, фантазуємо, Євген Попов. Ну, зрозуміло, що він зброю до рук не брав, але разом зі своєю дружиною Скабєєвою вони роблять іноді набагато гірші речі, ніж російські військові на передовій. Є там політичне керівництво, яке планує, виправдовує, там, наприклад, та ж сама Марія Захарова, або хто там ще в них там є, Лавров, наприклад. Є військові безпосередньо на фронтах, починаючи від тих, хто вбивав наших полонених, різали їм тестікули, різали їм горлянки, і ті, хто планували, ну, закінчуючи тими, хто планує великі якісь операції. І, в принципі, ви правильно кажете, обирають, ну, знаходять таку золоту середину. Звісно, хотілося б дістатися до наших найбільших зрадників, там, не знаю, <clears throat> Віктор Медведчук, наприклад, або Олег Царьов. Ну, Олега Царьова намагалися, але трішки не вдалося. Звісно, там є інші.
Пане Іване, вибачте, але це, знаєте, є таке російське прислів'я «п'яним і дурням щастить». Ну, а він два в одному, тому йому на цей раз пощастило, але сподіваємося, що служба Божа України та наш ГУР на другий раз точно потраплять.
Так, може дістати дійсно таким дурням щастить. Звісно, хотілося б ще раз там Соловйов, не знаю, там якісь великі російські медійні воєнкори, які розкручені з великою кількістю аудиторії, я вже не згадаю там по прізвищах їх, там, Сладков, наприклад. Але ми розуміємо, чим жирнюча ціль, тим важче до неї дістатися, тим в більшій безпеці він знаходиться, більша кількість охорони, явної охорони, неявної. Ну, явна охорона – це хто? Це ті, хто з ним постійно перебуває в автівці, водій 24/7 в цій автівці спить, і підкласти туди вибухівку неможливо, або автівка броньована, він в паркінг, з паркінгу з будинку в офіс і потім назад. Ну, дуже важко його ліквідувати. Або він на передовій, ну, не передовій, а десь там навколо там військових об'єктів, там безліч військових, ну, дуже важко його зачепити. А є моменти, коли начебто людина і не сильно велика, не сильно маленька, але є така середина золота, що, окей, ще раз, він жирненький, ну, жирнюченький, до нього можливо дотягнутися, в його оточенні є люди, або ну, там через одне рукотискання, люди, які готові підсвітити інформацію про його робочий день, графік, його слабкі місця, не знаю, коханка там після шостої або коханець після сьомої, куди він їздить там раз на тиждень. О, цікаво, або до мами їздить раз на у там кожен третій вівторок першої там чи середи, п'ятниці, неділі чи четвертого місяця. Це все відслідковується, і потім <clears throat> починається процес, <clears throat> перепрошую, Підбирання засобів, як його ліквідувати. Що там, підійти його, там, застрелити, як Ілю Ківу, або снайпер, або вибухівка, хто підкладе, люди, які будуть в оточенні ліквідатора, щоб йому допомогти, асистувати, щоб його забрати, люди, які спостерігають. От за цим Транковським, я впевнений, за ним слідкували мінімум декілька тижнів для того, щоб убезпечити себе, убезпечити групу евакуації, щоб вони були захищені, щоб виявити потенційне контрспостереження. Що таке контрспостереження? Це коли є А людина, є людина Б. Б спостерігає за людиною А, але ж може бути ще людина С, яка спостерігає за людиною Б, яка спостерігає за людиною А. І ось треба убезпечитися від таких моментів, тому це займало час, період. І от зараз я можу сказати достеменно, що відбувається в Севастополі. Підірвали людину, він лишився ніг і отримав травми несумісні з життям. Все. Я не кажу про те, що його однополчані, союзники, соратники, вони в напівшоковому стані. Це беззаперечно, це не просто фігура мовлення, бо це вже не перший начальник штабу, якого ліквідовують. Буквально нещодавно ліквідували начальника штабу однієї з авіаційних груп, який запускав теж авіаційні ракети по території України. Там його забили молотком, як ми з вами казали. Тут цього вбили, і тепер у всього оточення розуміння, що хтось з нас буде наступним, до когось з нас дотягнеться. Раз. Плюс зараз починається авральний режим в місцевій контррозвідці. Це військова контррозвідка по цьому Чорноморському флоту, які повинні були виявляти моменти, що українські диверсанти в Криму, які вже більше 10 років під російською юрисдикцією, під тотальним російським режимом, а українські диверсанти сюди якимось чином заходять. Зараз їде з центру перевірка, це 100%, плюс їде територіальна перевірка, центрального апарату Лубянки до ФСБ в Севастополі, по місту Севастополю, по Республіці Крим, як прошльопали, а де всі були, а чому не виявили, куди дивилися. По практиці знаю, 100-500 тисяч рапортів, довідок, відписки, дописки, приписки, коригування, плюс там будуть, можливо, ще й кадрові якісь висновки. Для чого я це все розказую? Я не кажу вже про план перехват, ковер, заслон, на дорогах, що вводиться, що будуть аналізувати камери відеоспостережень, опитувати 100-500 тисяч людей, шукати автівки, номерні знаки, документи, за якими ці люди десь проживали, вони ж повинні десь були проживати. Я про це вже не кажу. І кажу за те, що чим більше паперової роботи зараз буде у російських поліціянтів, у російських контррозвідників, тим менше вони будуть опікуватися проблемами України, українським питанням, і менше буде завдавати нам клопоту, принаймні оцей період часу.
Угу. Ну, тобто, окрім того, що ми ліквідовуємо злочинця військового, так, і здійснюємо помсту, ми ще й, ну, скажімо так, робимо Паралізуємо, так, і не лише паралізуємо, а робимо так, щоб ось ця гризня щурів всередині, вона була більш агресивнішою і більш активнішою.
Паралізуємо.
І це так чи інакше впливає на роботу їхніх штабів і на те, хто як віддає накази. У мене ще одне питання, просто я спілкувалася з людиною, яка ліквідувала Захарченка, пам'ятаєте, в цій недореспубліці. І от він каже, що найважче насправді такому агенту це вжитися в роль, що він сам, що він свій. Він з ними живе, він з ними бачить, які там злочини вони роблять проти українців. І тут він ліквідовує, і я бачила відео ліквідації і бачила, ну, відео, як він після цього проходив і знімав телефоном, як нібито звичайна людина. Так, оце от, мені здається, найважче. От як ви вважаєте, зараз ми більше своїх людей до них ну, підсилаємо, щоб вони контактували? Чи все ж таки є люди, які готові нам співпрацювати, з нами співпрацювати, з їхнього оточення, які готові зраджувати?
Ну, я давай так, моє припущення особисте, ми ж достеменно не знаємо, що там відбувається, я не знаю, не буду корчити себе великого знавця, але моє припущення, що швидше за все це ті, хто знаходиться в найближчому оточенні. Бо підсилання – це роки. Це роки, щоб втертися в довіру. Ну, слухайте, це ж начальник штабу, ну, просто так з ним не покаріфанишся, там випити горілки десь там, не знаю, в під'їзді. Це хтось з його оточення, хтось сказав, що ось він, ось його маршрут слідування, ось він там щоранку виходить сюди, там ввечері тренування в нього. Згадайте, будь ласка, Нержавський, господі, російський моряк, якого було ліквідовано, командир підводного човна, якого було застрелено, ну він ж користувався цим додатком Страва, хтось, ну, цей біг, додаток для бігу, для бігунів, хтось підсвітив, що дивіться, оцей моряк, капітан, він користується цим додатком. І українці звернули увагу, а, точно. Тобто я думаю, що це швидше за все, все ж таки хтось з найближчого оточення, який, ну, давай так, не прямо співчуває Україні, але хотів би, щоб не потрапив. Наприклад, йому не шкода українців, йому шкода особисто себе, він не хоче поїхати на лінію розмежування, він не хоче отримати там кувалду собі по голові, ну, по голові від українського агента, тому він ініціативно вийшов на співпрацю з Україною і допомагає українцям таким чином, розраховуючи, що, ну, він буде чик-чирік, я в домік, і ніхто мене чіпати не буде за те, що я співпрацював.
Зрозуміло. Пане Іване, давайте зараз поговоримо ще про те, що відбувається не на окупованих територіях, та саме от в Україні, про ситуацію на фронті в тому числі, але спершу хочу з вами обговорити ось цю ініціативу Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, якщо можете прокоментувати, яка пропонує розформувати ТЦК Створити з цих працівників понад 10 бригад для виконання бойових завдань на фронті. Я вже бачила коментар речника Полтавського ТЦК, який сказав, що з них неможливо створити бригаду, тому що це цивільні особи. З іншого боку, я сама себе питаю, а які це цивільні особи, якщо, ну, і нам казали, що там служать і ветерани, і я з повагою ставлюся до ТЦК, тому що це частина Збройних сил України. От що ви скажете про це?
Ну, звісно, це нагадує мені слова міністра внутрішніх справ, який каже: ні-ні-ні, поліціянти, вони не навчені для ведення бойових дій. Тобто воюють медики, воюють рекламодавці, айтішники, там, графічні дизайнери, а поліціянти кажуть: ні-ні, ми не готові. Тобто це десь в такій же самій парадигмі. З іншої сторони, я би хотів, щоб у наших законодавців було бачення кроку номер 2, 3, 4, 5 після ліквідації ТЦК. Окей, не проблема ліквідувати, все, ми ліквідували, все, вони закриті. А питання, там, ну, мобілізаційна робота, вона повинна продовжуватися, раз. Документація, хто буде зберігати? Ми ж повинні розуміти, що люди, які звільнені з роботи от прямо зараз на зараз, в них немає жодної мотивації для того, щоб справи, які там знаходяться, там безліч цих паперів, стоси паперів, щоб вони були в належному стані, зберіглися, втратили щось, я перепрошую, мать його так, чорт з ним, гори, сарай, гори і хата. І не забувайте, що саме в цей момент можуть з'явитися певні пропозиції, логічно це буде, з боку окремих приватних осіб, які готові за гроші, ну, запропонувати певні гроші, щоб представник ТЦК, який вже, в принципі, звільнений, який ображений на систему, що він, наприклад, спалив цю справу людини, да, от, якщо це ще не оцифрована, спалив її, і щоб людина просто зникла взагалі з обліку, її якби не існує. Ну, звісно, це таке припущення, але тим не менш. І повинні бути наступні кроки. Окей, ми ліквідували ТЦК, а що на його місце? Ми ж не можемо просто зачинити будівлю, повісити замок і все. Ну, хтось повинен зайняти цю структуру, хтось там інший, створити, не знаю, там законодавчу базу, щоб вона була, яким чином набирати людей, конкурс, що це буде таке, не знаю, там, смотр талантів, не знаю, там, Ukraine Got Talents, не знаю, що це може бути, що це повинно бути, щоб прийшли кращі з кращих, зайняли цю посаду, ну, ці посади і почали працювати. Але не так, як це було раніше. Тобто не проблема в людях, проблема в системі. Система показує свої вади. Треба якось цю систему змінювати. Хочу вірити, що у законодавців є таке бачення, не тільки у законодавців, в Офісі президента, що не просто переставляти ліжки в цьому будинку, а ось змінювати правила гри та систему взагалі.
Перепрошую, не вимкнула. Пане Іване, а як ви вважаєте, а от у зв'язку з таким рішенням, як це зараз може вплинути на ситуацію в суспільстві зараз в цілому? Та? Тому що ми бачимо, що зараз російські війська, ну, вони просто не зупиняються, вони йдуть і йдуть, вони обстрілюють Харків постійно, вони обстрілюють зараз Запорізьку область, до Дніпропетровської області 9 кілометрів. І тут, знаєте, дилема. З одного боку, саме наше суспільство кричить про те, що треба мобілізація, влада провалила мобілізацію, з іншого боку, вона кричить ТЦК, вони жахливо себе поводять і всі гріхи вішають на ТЦК, знову ж таки, забуваючи, що це представники Збройних сил України. От як це зараз може розформування справді, чи допомогти фронту, чи вплинути на суспільство, що воно може взагалі змінити, якщо це стане дійсністю?
Ну, ви правильно кажете, велика накачка негативу є в напрямку ТЦК, і, мабуть, в 90% він аргументований. Ну, бусифікація, ну, це є. Мільйони доларів, мільйони доларів, от кого не починають хапати, там, в Броварах, в Борисполі, Київській області, по регіонах, воєнком Борисов, господи, там мільйони доларів, мільйони, ну, взагалі там гроші просто лежать, ну, великими цими штабелями, цими палетами. Ну, зрозуміло, що у людей є обурення, що нічого собі ТЦК ж як себе поводить. Плюс вони це все роблять, завжди людей пакують в масках обов'язково, бо у тих людей, хто цим займається, в них є велике побоювання, що коли закінчиться війна, то почнуть пізнавати: а, так це ж ти працював в ТЦК, все, на роботу ми тебе приймати не будемо. Наприклад, в місті Полтава, або, не знаю, в місті Харкові. Я впевнений, і не те, що впевнений, я знаю, що вже окремі люди, вони для себе продумають такий момент, що на майбутнє вони будуть, коли набирати собі працівників, в тому числі серед військових колишніх, вони будуть окремо шукати, а чи не працювала ця людина в системі територіальних центрів комплектування, чи не займався він цією бусифікацією. Тобто це буде окремий такий, знаєте, стоп-ліст, а, в ТЦК був, до побачення. Тобто військовий welcome, але якщо ТЦК, то це буде такий собі червоний прапорець, red flag і все, до побачення, людину брати не будуть. Взагалі українці ставляться, ну, наскільки я бачу, ну, взагалі до ТЦК, негативно вкрай. І мені здається, що якщо зараз дозволити військовим частинам, з'єднання підрозділам, всім без виключення, напряму мобілізувати до себе людей, запрошувати, то я думаю, що буде ефективність набагато більшою. Зараз тільки невелика кількість підрозділів мають право безпосередньо напряму залучати до себе нових людей.
Здається, це третя окрема штурмова, там ще такі деякі підрозділи, а всі решта цього права, ну, цим правом не наділені. Мені здається, якщо буде...
Ну, і, власне, це теж є проблема, так, і на це жаліються самі військові.
Мені здається, я поясню, знаєте, чому це відбувається? Військове командування бачить ситуацію наступним чином. Є підрозділи військові, які добре розпіарені. Це, ну, в нормальному сенсі слова, розпіарені, бо вони постійно показують результати своєї роботи, от вони там скидують з безпілотників, тут FPV-дрон, тут кадри штурмових боїв, як вони штурмують, тут засідки. Звісно, що ці підрозділи, вони на слуху, і, ну, люди, які чують, о, я краще туди піду. А є підрозділ в силу того, що там командування недолуге, ліниве, не ініціативне, навпаки, більше скандалів всередині, і там туди люди не йдуть. І звісно, що у вищого командування розуміння таке: тут кількість людей надувається, ого, скільки сюди йде, а сюди не йдуть, бо там командування таке собі, але, ну, це нормальний чувак, там умовно якийсь там, Гріша, Микола, він нормальний, Крендель, перепрошую, але я з ним колись там горілку пив, ну, хай сидить, але люди до нього не йдуть, ну, це ж несправедливо, що всі сюди, а сюди ніхто, тому давайте обмежену кількість підрозділів, куди будуть йти люди напряму. Так не повинно бути. Навпаки, для вищого командування це сигнал. Так, а чому в третю штурмову люди йдуть? Ну, хоча ж це штурмова, це ж не тиловий підрозділ, а ось сюди не йдуть. Можливо, тут з командуванням щось не так, можливо, проаналізувати його ефективність. І навпаки, звідси люди втікають, просто от кожен день десятки рапортів, можливо, це в командуванні щось. Тобто, ну, вони втікають сюди, звідти, треба розбиратися.
Так, пане Іване, я хочу з вами ще проговорити одну тему. Ситуація на фронті справді вкрай важка. Ми бачимо новини про Курахово, ми бачимо новини про Покровськ, ми бачимо новини про Запорізьку область, та що окупанти ідуть на Запорізьку область, сунуть. В той самий час, от, до речі, довкола Запорізької області, та там хтось каже про те, що насправді росіяни там не будуть точно штурмувати групами. Як ви бачите, по-перше, який зараз найскладніший напрямок і от що з Запорізькою областю?
Так, дивіться, по Запорізькій області це, мабуть, вже місяців 5 є інформація про те, що Російська Федерація готує щось в Запорізькій області. Безпосередньо я знаю, що військові кажуть, ми спостерігаємо постійне переміщення техніки, людей в різні сторони і без знаків розпізнавання, але, ну, ми очікуємо щось, що повинно відбутися, якийсь наступ, але поки що його не було. А казали про, ну, вірніше, там місяць, здається, тому була спроба в районі дуже приблизно Гуляйполе, Велика Новосілка у росіян пробитися на північ, перерізати дорогу, яка сполучає місто Курахове та місто Покровське Запорізької області, але там великих здобутків не мали і зупинилися. Але всі очікують якесь там просування. Зазначається, орієнтовно на півдні 200 тисяч людей знаходиться з боку Російської Федерації, і багатьох це просто, у багатьох наших співгромадян це викликає просто от там інфаркт міокарда, 200 тисяч людей, все, капець, все пропало. Але ще раз, ну тут ж мається на увазі взагалі південь весь окупований, де знаходяться російські війська. І окупована Херсонська область, Запорізька, Крим, ну от все туди. От це ж не просто стоять вони в Запорізькій області 200 тисяч. Це все, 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 все. І допоміжні підрозділи, і це дуже так ось округлілі, скажімо так. Тому дійсно очікується якийсь рух, але поки що його принаймні сильно ми не спостерігаємо. І, як на мене, найбільш загрозливі це два напрямки. Перше – це Курахово. Якщо взяти формулювання оточення за 100%, ну, оточення – це 100% все оточення, то місто Курахово оточено відсотків на 50-60, ну, можливо, навіть, ну, десь так, можливо, трішечки більше навіть. Ми розуміємо, що, можливо, протягом наступного місяця, можливо, до кінця року воно буде оточено росіянами, і нам доведеться звідти виходити, як це було з містом Вугледар, з містом Селідово, з містом Кураховка. Тому, ну, ситуація ось така. І плюс другий напрямок – це Покровськ. Покровськ ніхто не відміняв. У росіян завдання ідея фікс – перерізати сполучення Покровськ-Павлоград і таким чином змусити наших військових, знову ж таки, в авральному режимі залишити цю фортецю.
Ще про ідею фікс. Багато разів Путін переносив дату. От якщо говоримо про історичні землі, говоримо про Курщину, вже нова дата, до 20 січня він хоче видавити Збройні сили України з Курської області. Пропагандисти, звичайно, розповідають про те, як вони там браво йдуть вперед. Так звані ліберальні російські журналісти вже дають сльозливі історії мешканців Суджі. Самим мешканцям Суджі Курської області не дозволяють мітингувати, сказали, нема чого, бо це заборонено. От стосовно Курської області, чи нам доведеться звідти відходити?
Ну, моє бачення, ви знаєте, я більш ніж переконаний, що доведеться звідти виходити, бо там виключно політична мета. Ще раз, там багато хто бачить, от клас, супер, ми тут тримаємо, і пан Сирський каже, ми наносимо шкоду Російській Федерації на їх же території. Ну, слухайте, ну це декілька сіл, ну це районний центр, це Суджа.
Таких сіл, таких районних центрів у росіян сотні, а сіл тисячі, можливо, навіть десятки тисяч, щодо яких вони взагалі не мають жодної справи. Їм, ну, чхати вони хотіли. Навіть якщо б це місто Білгород було, чхати на місто Білгород. В Москві ресторани, ночні клуби, всі відкриті, все працює, і вони, ну, цим не турбуються, цим не опікуються. Але постійно кажу: окей, ми тримаємо цю Курську область. Згадуємо, скільки ми там контролювали на початку нашої операції, на піку, скільки це було? 900 квадратних кілометрів, кажу. Це 1 вересня, 1 жовтня 770, 1 листопада це близько там 615, і зараз менше 6 сотень кілометрів, які ми контролюємо, але ж це неточні дані. Deep State оновлює цю мапу з суттєвим запізненням, щоб не підставляти наших військових. По факту контроль території може бути набагато меншим. І постійно кажу, щоб у нас не було фокусу, знаєте, от тільки сюди ми сфокусувалися, ми бачимо, як тут супер клас, але з іншої сторони ми втрачаємо, ми тільки що з вами казали, на сході України в жовтні місяці Вугледар, Курахівка, Селідово, це ми втрачаємо. Ми втрачаємо зараз Покровську агломерацію, це агломерація з населенням 100 тисяч людей до початку війни. До Дніпропетровської області 9 кілометрів. І видання Ель Паїс каже про те, що там, в Курській області, задіяні кращі з кращих підрозділів. Ну, ми про це знаємо, бо я просто вже посилаюся на це видання. Десантні підрозділи, найкраще забезпечені стрілецькою зброєю, іншою зброєю, західною зброєю, Абрамси, Леопарди, Бредлі, все йде туди. Ротація раз на 10 днів. В інших регіонах, в найкращому випадку, раз на 25 днів. Там раз на 10 днів. Тобто, ще раз, що ми тримаємо і що ми втрачаємо, треба завжди співвідносити.
Пане Іване, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру. Тут справді, знаєте, війна дуже складна штука, і дуже хочеться, щоб це зрозуміли саме диванні експерти, які з диваном їм найкраще видно, та, хто як керує, хто куди заходять. Багато що тримається на волі, на міці нашого народу, на креативі окремих командирів і на прагненні не втратити державу. Я вам дуже дякую, пане Іване. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник СБУ, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. Ще побачимось.